Сьогодні Коростень відвідав народний депутат України Юрій Павленко. Він зустрічався із громадою міста. А ми запитали його думку стосовно ситуації, яка склалася навколо тарифу на теплопостачання в Коростені.
Сьогоднішні дії Кабінету міністрів, уряду, відповідних профільних міністерств, палива, енергетики, соціальної політики фактично перетворили кожне місто, кожну родину, які отримали платіжки за комунальні послуги, знаєте, на такі, на комунальне пекло. Сьогодні я не знаю майже жодної сім'ї, які здатні потягнути ті ціни, які виставлені їм державою за тепло, за воду, за електроенергію. Про можливість такої ситуації от ми дискутували в липні. Ми зустрічалися з колективом і теплокомуненерго, і керівництвом міста. І е, тоді ми розуміли, що якщо уряд піде на такі рішення, то це буде біда для кожного міста. Більше того, сьогодні Нафтогазу, Кабінету міністрів все одно життя конкретного міста і конкретного жителя. Вони хоч зараз за борги готові відключити в морози і заморозити будь-яке місто, яке не платить або не виконує тих вимог, які поставив Кабмін перед кожною міською владою, підвищити тариф, зробивши фактично кожного міського голову, міську раду, міський виконком, зробивши заручниками е, і відповідальними перед жителями свого міста, інтереси яких вони відстоювали і відбиваються сьогодні від Кабміну. Тим більше цинічно це робити вже, знаєте, в розпал е, опалювального е, сезону. Тому в тій ситуації, яка склалася сьогодні в Коростені, треба чітко розуміти, що основна відповідальність за підвищення тарифів лежить на Кабінеті міністрів України, на центральному уряді, що міська влада стала так само заручником їх непрофесійних, цинічних дій, як і кожен житель міста. Тому сьогодні треба боротися, воювати чи проклинати не міську владу, а об'єднатися разом з міською владою з тим, аби змусити Кабінет міністрів, президента бути чесними по відношенню до своїх громадян.